Поліцейські викрили жителя Білгород-Дністровського району у наркозлочинах. Отримавши інформацію про протиправну діяльність на території власного домоволодіння п'ятдесятиоднорічним жителем Шабівської громади, слідчі територіального підрозділу поліції розпочали провадження за ознаками статті триста десятої Кримінального кодексу України, якою кваліфікується посів або вирощування снотворного маку чи конопель, та провели за місцем мешкання фігуранта санкціонований обшук. На присадибній ділянці чоловіка правоохоронці виявили та вилучили сто вісім висаджених та дбайливо оброблених рослин конопель, на горищі п'ять аналогічних рослин у висушеному стані, а в житловому приміщенні та гаражі у різних ємностях речовину рослинного походження, схожу на канабіс. Власник домоволодіння зізнався правоохоронцям, що вирощував коноплі та виготовляв наркотик для власного вживання. Усе вилучене слідчі скерували на експертизу для визначення походження та ваги. За результатами експертних досліджень буде надана остаточна правова оцінка діям фігуранта та повідомлено йому про підозру. Зазначимо, що за незаконні посів або вирощування конопель у кількості п'ятдесят і більше рослин, згідно з частиною другою статті триста десятої Кримінального кодексу України, передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. А за незаконні виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту, відповідно до частини першої статті триста дев'ятої того ж кодексу, карається обмеженням волі строком до п'яти років. Досудове розслідування по провадженню триває.